Слава Україні! Безпекова оперативна ситуація на Одещині залишається без змін. Ніч без тривог та без обстрілів. Сподіваюся, що всі разом ми зустрічаємо цей новий день. Тому, хто на полі бою, витримки та військової удачі. Усім нам, хто працює на інших фронтах, теж удачі у спільній справі звільненні нашої держави і остаточної перемоги України. Дуже гарне порівняння, на мій погляд, з подіями минулого століття провів пан Сергій Громенко. Він сказав про те, що свій 1941 рік ми вже пережили навесні року минулого. Потім був 42-й. І це теж ті події, які ми вже проживали. І, власне, зараз маємо український 43-й рік. А можливо, він вже і пройшов. І якщо говоримо про Бахмут, то він дорівнює місії та історичній ролі Курська у Другій світовій війні. Ну що ж, танкова битва відбулася, вірніше, один з її етапів. І наші добряче побили москалів, багато танків. І цим пишається увесь світ. Але маємо цим пишатися, звичайно, перш за все ми. Тому віримо і підтримуємо Збройні Сили України. А за 43-м роком, я повертаюсь до аналогії, буде 44-й і 45-й. Тільки от ленд-ліз наші союзники, наші партнери відкрили раніше. І це теж не може не тішити. А що відбувається на Московії, сьогодні говорити не буду. Там виття, там агонія. Але до остаточного краху імперії, звичайно, ще дуже багато часу. І у нас, українців, дуже багато роботи. Отож, продуктивного усім дня. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. І, будь ласка, не треба лізти в море і купатися. Я розумію, дуже хочеться, але там міни. Міни – це життя. Якщо вона вибухне, життя не буде. А нам треба жити. Тримаємо стрій і працюємо. День продовжується. Довгий день довжиною вже 9 років. Слава нації! Смерть ворогам! Ми переможемо!